Танець – поема, в ній кожен рух – слово. Неймовірними словами, які поєднувались у речення і навіть у цілі мистецькі твори, виражали свої думки і почуття та вражали присутніх у залі Палацу молоді і студентів пари на танцювальному паркеті. Видовищними були і їх рухи, і костюми, і зовнішність. Сотні кращих танцюристів з 29 міст України, а також з російського міста-побратима Нижнього Тагілу, з'їхались до Кривого Рогу, аби взяти участь у третьому фестивалі з бальних танців.
Мы на этом фестивале впервые. Вот. Был полуфинал, вошли в финал. Ну, чувство неимоверно, очень чудесная организация.
Не ожидали вообще, да.
Да, все масштабно, как за рубежом. Ну, прекрасно очень, честно.
Да, классный турнир очень.
Мы ездили в Польшу, в Италию, были в Украине, в Киеве.
В Кривом Роге мы первый раз, но нам очень нравится.
Одночасно шість пар з різних категорій – діти, ювенали, юніори та дорослі – змагались на танцполі. У програму фестивалю ввійшли повільний та віденський вальси, танго, квікстеп, виступи супроводжувала жива музика, апа, кроки й повороти, а також ритм, пластичність та артистизм учасників оцінювали поважні і вимогливі судді з України та Росії.
Кривой Рог собрал и объединил в своем лице всю Днепропетровскую область. Есть представительство всех городов. Мы очень давно не собирались вместе, и эта идея фестиваля, она родилась как результат нового сотрудничества между тренерами, между коллегами. И очень приятно, что сегодня здесь хорошие танцевальные дуэты.
Привітав учасників фестивалю міський голова Кривого Рогу Юрій Вілкул. Він відзначив рекордну кількість учасників і також пообіцяв зробити усе можливе для розвитку такого виду спорту, як бальні танці у нашому місті.
Я приветствую вас в нашем городе. Задумывался фестиваль, вы же понимаете, для развития в городе, ну, такого прекрасного, я бы сказал, и спорта, и искусства, как вот такие спортивные бальные танцы и привлечение нашей молодежи. И мне импонирует то, что у нас принимает участие от 5 до 35 лет на все возрастные категории. И это классно, это правильно. И я думаю, что это даст еще один толчок развитию этого прекрасного спорта и искусства как в нашем городе, так и во всей Украине, в многих городах.
Впродовж усього дня тривав фестиваль з бальних танців, а кращі з кращих зійшлися у фінальному виступі, де і були визначені переможці. Найбільше нагород повезли додому танцівники з Києва, Харкова, Донецька та Кривого Рогу. А кубок міського голови отримала доросла пара з Києва Андрій Волошко та Катерина Кириленко.